Всім привіт! Я сьогодні знімаю своє нове відео, і ми сьогодні будемо говорити про цю гру. Ну так, я тут це сразу включила, ну ви бачите. Ну це саліто не гра, це поки тільки презентація. От. Давайте ми трошки пояснимо. Ну от, ви бачите це. Це інструмент Google презентація, я можу це, от, от, ви бачите, це Google презентації. От, ви бачите, це просто Google презентації. От я включив просто слайд-шоу і все. От, вас. Ну тут просто від першої до. Ну, стріл тут немає стрілочок, ну тут є складності. Вони написані в документі. Давайте ми просто закриємо, так. А документи я забув відкрити. Ладно, давайте сам з вами відкриємо документ. Так, де він? Я зараз з холодиска відкрию свій документ. От, подивіться, тепер давайте я зараз вам покажу. Дорівнює cell. Що таке? Так. А, давайте. Все, я є, я є переглядач. Дорівнює cell. Дорі... Cell – це клітинка буде. Дорівнює клітинка. Давайте, дорівнює клітинка. Дорівнює клітинка, дорівнює тридцять два. Дорівнює В С. Знизу тут пише В С це є в'яслиця. То якщо ми попадемося на клітинку, то дорівнює клітинка, дорівнює клітинка, дорівнює клітинка, дорівнює тридцять два, то якщо ми є на клітинці двадцять тридцять два, дорівнює в'ясниця, то означає, що треба піти в ясницю. А давайте зрозуміємо, що це таке взагалі в'ясниця. Давайте я просто виключу повний екран режим, вони в такому поки режимі працювати, я знаю, що вони виключу, я просто що для повного екрану режим. То от є, як ви бачите, тюрма. Ну, зараз я неї вам обведу, хто, хто не розуміє, що це таке тюрма. Вот, вот ця тюрма. І воно ця тюрма. І якщо б я попала цю клітинку тридцять два, то треба піти в цю тюрму. То, то свого, то свою фішку поставити в цю тюрму. І крім того, що ви поставили цю фішку в цю тюрму, хто попався на цю клітинку, цю яслиця, і ви попали в цю яслицю, то ви пропускаєте один свій хід. Один свій хід від того, що ви в ясниці. Так само, як, так само працює і, наприклад, як у вас, наприклад, є сплави. Ви попали в ясницю, все, сплави ви припиняєте.
Ну тут просто ми пропустили хід, вийшли з тюрми і вийшли з тюрми і кидаєте там, ну і далі клаєте. А я поки покажу, як клати. Добре, а, треба цей інструмент. Перше додайся сюди. Дорівнює клітинка, дорівнює клітинка, дорівнює сімдесят п'ять, дорівнює виси. Ви все зрозуміли, що виси – це в'язниця. Я це вам показував, що тут що таке в'язниця. Тепер дорівнює клітинка, то дорівнює клітинка сто п'ять. Дорівнює виси. В'язниця. То якщо ви попадете на от, клітинку сто п'ять, я зараз вам покажу, от. Ой, блін. На от, от клітинка сто п'ять, то ви попадете в тюрму, як я показую із цими клітинками. То от клітинки це от, клітинки в клітинці це от такі штуки. Я зараз покажу, що таке в клітинки, я зараз забув показати, ви не всі розуміють, що таке в клітинки. Вот, на прикладі клітинка дев'яносто вісім. Вот, на прикладі клітинка один. Вот, на прикладі клітинка тридцять. Вот, на прикладі клітинка сорок п'ять. Вот, на прикладі клітинка шістдесят. Вот, на прикладі клітинка сорок п'ять. Ви це зрозуміли, що таке клітинка? Надію, що так, а я це все буду стирати. Я зараз дорівнює клітинка сто п'ять виси, то в'язниця. Дорівнює клітинка, дорівнює двадцять п'ять, дорівнює set, set asel п'ять. Давайте зрозуміємо, що таке set asel п'ять. То якщо ми клітинка, са, клітинці двадцять п'ять, як ми вчили відсюди, дорівнює set, встановити asel. Asel активну клітинку п'ять. Активну клітинку, то де ви зараз є, які ви клітинці. То якщо ви в клітинці, а там яка? В клітинці дев'яносто, то ви в клітинці дев'яносто, то дев'яносто клітинка, це є асел клітинка, то активна. Зробити активну тридцять, то щоб ми, щоб ми були не дев'яносто, щоб ми були ле, ле, щоб ми Щоб ми не були отут, а були отут. То активна клітинка тут, але тут стала. Розумієте тепер, що це ось ця активна клітинка? А сел дорівнює п'ять, то якщо ми зайшли на двадцять, от якщо ми зайшли на двадцять п'ять, якщо ми зайшли, якщо активна клітинка двадцять, то якщо ми зайшли на клітинку двадцять п'ять, встановити активну клітинку на п'ять. Ви це, напевно, зрозуміли. Дорівнює клітинка шістдесят, дорівнює шістдесят чотири, дорівнює set asel тридцять два. Ну це з попереднього, тільки тут тепер не на п'ять, а на тридцять два. На тридцять два. А потім зразу в цю яслицю, бо тут пишеться це яслиця. Дорівнює клітинка, клітин, клітинка, дорівнює клітинка, дорівнює клітинка, дорівнює дев'яносто п'ять, дорівнює set, set, asel, asel, тепер asel вісімдесят один. То якщо ми на клітинці дев'яносто п'ять, то, то активну клітинку вісімдесят один. Зрозуміли? Тепер дорівнює, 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 клітинка дорівнює сорок п'ять, дорівнює set asel шістдесят чотири. ВС, тепер ВС, це є яслиця. Максимально гравців дорівнює шість. Якщо ми зайдемо в інструменти, от, ні, якщо я зараз зроблю редактор, редак, редактор і перекласти документ. Перекладу документ, ну давайте на російську перекладу, бо я не, бо я не знаю, на яку ще можна було би перекласти. Українська де? Я зараз на російську перекладу документ. О, російська. Перекласти. Так, в документ. Давайте в документ. Ну, дивіться.
От бачите, переклад тут не сильно добре. І, ну, ячейка, ну воно на російську нормально, ячейка, воно і так добре. Дорівнює це. Взгляд. Взгляд. От, якщо ви переклад, якщо ви і воно переклали, це, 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 пере, це, якщо ви, якщо ви зробите, то, то тию, то ви можете оце просто хилят видалити, хилят. І от піца можна на, на просто скопіювати на, на от, да, і цей піца. Тут Ctrl А. Дивіться, ячейка. От якщо ви просто собі з піци просто поставите яч. Ну, дивіться, от воно мені переклало англійську. Ну, давайте ми це видалимо, бо так, це мені не треба, от видалимо. Ну і давайте, давайте ми, от тут все самі перекладемо на англійську. Давайте на англійську перекладемо поки. Не знаю, що це не суть урока. Ой, якого урока? То, що нам треба, но вам показати можна. Ну, Maxim Players. Build. Ну, дивіться, от переклало воно, звичайно, то недобре. Воно недобре переклало на англійську. На англійську. Вот тут самі слово build, де тут можна вставка. Е, вставка замінити. Є десь замінити? Змінити, знайти, замінити. Так, знайти, вот. Самі знайти, вот. Build. Знайти build. Вот якщо ви так знайти, пише build. Ctrl-V. Build, знайти build. Замінити на A cell. А. Замінити А, пишете А. Тепер cell. На A cell. Замінити все. Закриваємо це вікно. І все. І ви переклали на англійську. Three is pieces in two. It's, ну, я думаю, воно правильно переклало. Ну, от Maxim Players дорівнює шість. Ну, тут можна. Ну, замість виси, звичайно, що можна Person просто написати. Person просто. Ну, ладно. Це не суть нашого уроку. Давайте ми. Давайте ми. Ой, якого уроку? Давайте ми вернемося до що, до того, що нам треба. Добре, ми максимально хлопців дорівнює шість. Ага, отут це треба, отак, отут закрити. Максимально хлопців Максимально гравців дорівнює шість. Ура! Ну, документ, з документом все. Тепер давайте зайдемо сюди в презентацію. Давайте відкриємо на повний екран. Я Ctrl-Shift-F використаю. Так, не сюди. Ctrl-Shift-F комбінацію, все. Я відкрила повний екран, мавпи. А чому вона не відкрилась? Рано. Ем, так. Escape давайте. Escape в мене теж щось не працює. Але тут все не працює. Ладно, мені просто треба вийти. Якщо... Давайте параметри просто зайдемо. Але щось мене мене спадає завдання. Бо мені просто отак. Давайте отак зробимо. Отак краще. І я не знаю, що в мене сталося. Но... Так. Escape. Взагалі я не можу нічого зробити, вийти. Вийти і... А от зробити нічого я не можу. Я не можу Windows випускай. Та рано, в мене щось на відео не сильно, не сильно в мене добре панель задач працює. Ну добре. Давайте відкриємо презентацію. О! О, відкрилось нормально. О, відкрилась нормально презентація, ура! Ура! От, от просто давайте тепер скажемо, як грати в гру. Для того, щоб грати, треба мати два кубика. Мати два кубика. Я можу показати, яких кубика. Я зараз знайду десь на комп'ютері в себе. Я зараз знайду ці кубики. Зараз я знайду кубики, добре? Я зараз знайду ці кубики в себе десь. У мене три D-об'єкти були оці кубики. Вот, подивіться, вот треба отакі кубики. Вот. Що от я зроблю? Вот. Вот бачите, вот такі, вот такі. Вот тепер давайте вот так, вот таку, так. От бачите, вот такі кубики. Ну не обов'язково такі, ну приблизно вот такі кубики. Це і гласні кубики. Вот. Бачите, вот такі гласні кубики вам треба. Не обов'язково звичайно такі, ну просто вот. Вот, і гласні кубики є, у вас на величезні. Вот, бачите? От які вони мають приблизно бути, бачите? Я, я думаю, що бачите все, я вам показав, які кубики. Давайте будемо вертатись до презентації.
Тепер дивіться, дорівнює. Ух, тепер кидайте тих два кубика, то берете таких два кубика, берете в долонь тих два кубика, трясете долонь, від, відкривайте долонь, щоб кубики випали і розмішалися. Тепер то, що вам випало, то, що вам випало, спеціально треба знати спочатку то, що ви перші ходите, то, що вам випало на тих двох кубиках, треба додати. Наприклад, випало два і два, то я додаю два і два, получається чотири. Я на прикладі, давайте, давайте я. Я на прикладі, є на клітинці от один, бачите? Я на клітинці один. В мене випало чотири. До мене на двох кубиках випало два, два, плюс два, чотири. То я маю з числа один переміститись на п'ять. Ну, ми представ, що ми попали на, на тридцять два. І ми не кидаємо кубик, а, а йдемо в, в яслицю, в яслицю йдемо. Салі, щоб ви зрозуміли, в яслицю конкретно йдемо, конкретно в яслицю. Розумієте це. Ну і було так. Ну, слиш, це просто. Тут можна і субтитри. Оба, оба. Ладно, тут я не знаю, тут відкрути якісь можна субтитри, я не знаю. Що. Оба, оба. Вал. Вал, вал, вал. Вал. Ладно. Воно не працює субтитри, я думаю, воно не працює. Ну ладно, не працює, так не працює. Якщо ви дойдете до, до числа сто одинадцять, якщо ви дойдете до числа сто одинадцять, ви переможець! Хто дійшов до того числа. Ладно, давайте ми зараз вийдемо з презентації. І воно так. Ну так, і воно. Опа, ой, опа, опа і опа. Ну так, і воно вот так. І воно вот так. Так, кольтесет. І воно в мене була така презентація і таку гру можна. Якщо ви роздрукуєте, Дивіться, що би ви зрозуміли. Я під відео, я в коментарях залишу ссылку для скачування. От давайте я подивлюсь, то ви скачаєте собі. От ви скачаєте, ви скачаєте вот тих два файла. От, вот тих два файла ви скачаєте. Тихла презентація і цей. Після того, коли ви скачали файл, ви можете його роздрукувати. Якось роздрукувати, я не знаю як. Ви можете роздрукувати файл, оцей ви можете, отих два файли роздрукувати. Якщо ви роздрукуєте отих два файла, але якщо у вас будуть фішки, я в коментарях залишу опис, ссылку на Google Диск, ссылку на скачування, я, я в папці YouTube відео. Створю папку, наприклад, ну і завантажу, щоб ви вміли це роздрукувати оті два файла і грати в гру. Я пояснила клати всім до побачення. Ладно, не до побачення, давайте оце закрию. Google Диск теж закрию. Всім до побачення!